Добрий день, шановні глядачі каналу. Хочу сходити на старе місце, подивитися, що за тиждень наросло. Ну, погода не дуже. Ось по дорозі зустрічається такий камінь. Місцеві жителі встановили, не гріх помолитись, зупинитись. Написано борцям за волю України. Зараз воно не читається, бо попав дощ. А десь в цьому лісі між Рожанкою і Тухлею знайшли криївку. Експонати з тої криївки є у Львівському історичному музеї. Ось так. Ось, шановні глядачі, той самий ліс, в якому минулого разу ми збирали гриби. Грибів поки що не бачу. Ні, то не білий гриб. Подивимося, чи наросли гриби. Тиждень ми тут не були. Зараз будемо дивитись. А о, є. Ось він. Є. Значить, гриби ростуть. Ой. Зламав його. Ну, так буває. Ага, значить, грибочки є. Грибочки є. І вони невеликі. Значить, починаються гриби. А ще один маленький заховався серед під'їджений. Але мусимо вже забрати, якщо ми його побачимо. Не знаю, наскільки правда, але кажуть, якщо побачити білий гриб, то він вже більше рости не буде. Не проводив такий експеримент, але люди так кажуть. Там, де ми минулого разу тиждень тому збирали грибів, нема нічого, два маленькі грибочки знайшов. І все, сироїжка яка величезна. Нема поки що. А ось все, що лишилось з того гриба. Коли я минулий раз знімав, казав, хай підросте, заберем. Білка прийшла скоріше. Ось нічого не осталося з нього. Готується до зими. Дуже багато в лісі неправдивих лисичок, ось таких. Ось вони, ось вони. Коли йдемо по гриби, треба дотримуватись принципу. Беремо тільки те, що в чому на 100% впевнені, щоб потім не було проблем.
Тут появляються лисички, багато грибів в лісі є, але то все не наші гриби. Взагалі, дуже часто знайомі кажуть, чого йти в ліс, дощ іде, чого пішов, що їсти немає, що. Я хочу, шановні глядачі, поставити плюс, хто думає інакше. Я рахую, що гриби — це про задоволення, а не про їжу. Ось подивіться, який красень. Ось. Ага. Нагнувся, забрав лисичку, а ось він. Ось він красунчик. Дивіться, який красивий. Ось так. Грибів масово нема, але все рівно з пустим кошиком з лісу не підемо. Щось таке знайдемо. Це минулий раз тут збирав гриби були, а сьогодні цього разу декілька знайшов і все. Ось. Теж люди беруть такий гриб, варять там його два рази їдять. А то таке. Йдемо в друге місце, подивимося. Можливо, там щось знайдемо. Яка різна погода в Карпатах. 10 хвилин тому йшов дощ. Зараз же світить сонце. До всього треба бути готовим. Дощовик має завжди бути з грибником. Важливо, щоб дощовик був нижче чобіт. Тому що ті всі дощовики, що в нас продаються, коротенькі, з них тільки добра вода в чобіт стікає, більше ефекту великого від них нема. Ну, йдемо ще на одне грибне місце. Пробуємо щось знайти. Що ще одне таке грибне місце. Йти дуже складно, тут що смереки. Маленькі сухі гіляки, треба вважати на очі. Ну, але то того вартує, того що... <clears throat> Подивіться, який красень стоїть. Ось він. О, це вже приємно на нього подивитись. О, ось. Справжнісінький білий грибок. Я би навіть сказав, гриб.
Ось за цим ми ходимо в ліс. Ну, другого поки не бачу близько. Ну, будемо шукати. Час від часу натрапляємо на таку картину. Думаю, глядачі, хто дивиться канал, вже до такої картини звикли. Ось. Ось все лисички. Ось там лисички. Все в лисичках. Збирання грибів в цьому місці більш тяжке, тому що подивіться, яка сморічка молода. І як треба продиратися, щоб знайти ось такого красення. Ось він. Зачекався нас. Ось як він гарненько росте. Дивіться, який корінь вже у нього. Справжній боровик. Ось. Я щось пробувала його їсти. Ось. Ось це про задоволення. Побачив підберезника. Заберемо його. Я часто ходжу по гриби, але деколи навіть я дивуюся тому, що зустрічаю в лісі. Ви подивіться, що там робиться. Зараз підійду ближче, вам покажу, гляньте. Я вже давно сам такого не зустрічав. Такого чуда. Ось, дивіться. Ось. Ось ще лисички, ось. Просто нереальна картина. Ви подивіться, яких велетенських розмірів може досягати лисички. То просто ще такого не бачив. Ось. Ось. Лисички велетні. Назвемо це відео «Лисички велетні». Хоча ми збирали, звичайно, і білі гриби. Ну, але я не знаю. Ну я таких лисиць. Ось, дивіться, ось. Ось вони, ось.
Ось. Це одне місце, я вже в тому місці все не збирав. Лишив, думаю, може хтось піде. Ой-ой-ой, гляньте, що там робиться. Ось. Які ще лисиці велетенські. Всіх не забирав, думаю, може хтось прийде, нічого не знайде. То візьме лисиць. Гляньте. Ось вже <clears throat> майже на виході. Ще такого маленького знайшов. Ось. Ось. Гриби починаються. Не можу сказати, що вони масові, але вони починаються. І то дуже приємно, то що, як правило, сезон грибів триває аж до середини жовтня. Маємо дуже багато часу ще і в ліс походити, і назбирати грибів, і посушити, і замаринувати, і будь-як. Так що приїжджайте в Карпати. Гриби є. Дякую всім, хто був на каналі. Підписуйтесь на канал, будемо подорожувати разом. Якась магія. Тільки подякував глядачам каналу. Все, вертаюсь додому. Подивіться. І кожен один раз так відбувається. Тільки подякую людям, які були на каналі, обов'язково щось знайду. Дивіться, який красень. Ось ще лисичок скільки лишив. Лишив людям, хай мають. А цього червоного заберемо. Ось ще лисички. Брати не будемо, а цього хлопчика заберемо. Ось який. Ось так. Ось так сходили в ліс. Не можу сказати, що прогулянка була легка, то що спочатку йшов дощ. Від доща рятував дощовик, а вже коли зайшов в ліс, тут вже дощовик не поможе. То що все в гілках і тому намок.